В Китае собирается шабаш, слетаются все ведьмы, диктаторы на Шанхайскую организацию сотрудничества, на саммит. Плюс на празднование победы во Второй мировой войне Китайской Народной Республики. Ну, вызывает, честно говоря, смех. Будет разговоры. Конечно же, Путин едет туда с протянутой рукой. Почему? Потому что ему надо рынок, нужна экономическая финансовая помощь, нужно оружие, потому как армия Российской Федерации потихоньку выдыхается. И воевать становится все сложнее, денег нет от слова совсем. Ну, вот денег нет, но вы держитесь. Вот они пока держатся, а реально ему нужна помощь. Я думаю, что это будет для Путина это будет ключевой вопрос на этом саммите. Пашинян будет подавать там заявление на вступление в Шанхайскую организацию сотрудничества. Кстати, Путин же, видите, упустил здесь ниточки. Он все надеялся, что они войдут э, чуть ли не Евразэсом, то есть во главе с ним войдут в, и в ШОС, и в БРИКС, но страны пошли сами с собой. Посмотрим, как другие участники этого саммита будут смотреть на вот этого военного преступника, на которого выписан ордер на арест Международным уголовным судом. Я имею в виду, конечно же, нелегитимного Путина. Кстати, я думаю, что в, если, если уже там добавлять сюда и э, другие теории, то, думаю, э, Си Цзиньпин знает, какой именно из Путина приедет к нему. Поэтому тут уже тут очень интересно, как будут ставить, это будет показуха для всех, для, на камеру, как будут вестись разговоры и ставиться задачи. А реально надо смотреть на состав делегации, кто там будет записывать под запись от Си Цзиньпина, получать очередную задачу на очередной период ведения войны против нашей страны. Это что касается <clears throat> западных новостей. Ну и пару новостей из-за поребрика, что на Московии творится. А тут новости концлагеря рашистского. Тут рашистских школьников вместо музеев и театров теперь будут возить на, водить на экскурсии в следственный изолятор. Такую инициативу высказал член э, Путинского совета по правам человека, э, некая Меркачева есть у них там. Она считает, что так детки будут лучше соблюдать рашистские законы. Показать будет что, потому что в ближайшие годы в Российской Федерации планируют на сумму в триста шестьдесят миллиардов рублей построить в стране одиннадцать новых следственных изоляторов. Вот так. На социалку денег не хватает, на войну деньги есть, и на следственные изоляторы деньги тоже есть. Третья часть, третья часть триллиона, триста шестьдесят миллиардов рублей. Это цифры из бюджета Российской Федерации. Так что заходите на сайт Минфина, открывайте, смотрите, одиннадцать СИЗО будет построено. И детей сразу на экскурсию в СИЗО. Не надо им в театр, не надо им в музей, а вот сразу в следственный изолятор.
Чтобы показать. Кстати, Лукашенко практикует такую вещь, он вводит, вводит чиновники, государственные чиновники, все от самого низшего уровня, там на местах и заканчивая самым высшим уровнем, министрами, и, кстати, даже врачи, все, все госслужащие, все абсолютно, чтобы вы понимали, обязаны раз в год побывать на экскурсии в тюрьме. Это обязаловка. Их водят раз в год туда на экскурсию, показывают условия, рассказывают перспективы там и все остальное. Таким образом, он старается держать железную дисциплину, чтобы никто нигде, никуда и никак, и, ни, и нисколько. Вот интересно, знаете, какой нюанс очень интересен? Хотелось бы посмотреть на реакцию Путина, потому что Си Цзиньпин переписывает историю точно так же, как и Путин. Путин говорит, что Россия победила, не Советский Союз, а Россия победила во Второй мировой войне, а все эти союзники, они там нафиг никому не нужны были. Так вот, Си Цзиньпин делает то же самое. Дело в том, что Советский Союз в августе перебрасывал войска из Германии в, на Дальний Восток и в августе сорок пятого начал наступательную операцию по разгрому Квантунской армии Японии. И Советский Союз, они пере-, был знаменитый переход через Гоби и Хинган, через две пустыни, войска совершили такой марш-бросок и, соответственно, разгромили полностью на материковой части Китая, разгромили Квантунскую армию. А теперь Китай празднует победу во Второй мировой войне. То есть Китай переписывает историю, и Си Цзиньпин говорит, что китайская народно-освободительная армия Китая, так она НОАК, она называется, она победила, ну, ее предшественники, ей там ни многим, ни малым возраст не такой большой. Вот она, эта армия победила Квантунскую японскую армию и победила во Второй мировой войне. Забыли еще, ну, правда, они Дональда Трампа хотели пригласить, но, правда, про роль Соединенных Штатов Америки в разгроме именно Китайской, Кита, точнее, в разгроме Японии, фашистской Японии во Второй мировой войне, они как-то забыли от слова совсем. Вот. Интересно посмотреть на реакцию Путина, как он воспримет эту информацию, что не Россия, он как же так, не Россия, не Советский Союз, а Китай победил во Второй мировой на своей, на своей части евразийского, еврази-, азиатского континента, так вот скажем.
Російський диктатор Путін дедалі більше стурбований станом російської економіки в умовах війни, а не поза війною. Тому продовжує пічкати Російську Федерацію і продовжує Вести збройну агресію на території України. Ну і, звісно, продовжує співпрацювати з деякими своїми партнерами і продовжує до них їздити у гості. Цього разу Путін прибув до Китаю із дещо таким тривалим візитом. Кремлівський вбивця візьме участь у саміті ШОС і відвідає військовий парад із нагоди вісімдесятиріччя завершення Другої світової війни. Під час параду Пекін прагне продемонструвати США свою військову міць. За словами Сі, разом з Росією Китай прагне встановити новий справедливий світовий порядок. І на параді третього вересня в Пекіні поруч із Сі та Путіним будуть лідери Ірану та Північної Кореї. Ну, як завжди, ви бачите, що червона доріжка, в принципі, нічим не відрізняється зустріч від того, що відбувалося на Алясці. Але на Алясці зустрічав лише Трамп. Ну, а тут ми бачимо багато таких посадовців, ну, включно охорони, дуже-дуже багато, пара, он, навіть, скажіть, я скажу, боже, забула, як називаються ці люди. Ну, ми бачимо, певне шоу влаштували в Китаї для Путіна, он в білих костюмчиках стоять, чекають, допоки ж цей бункерний диктатор пройде червоною доріжкою і сяде в лімузин. Таким чином, стало відомо те, що російський диктатор Путін прибув до Китаю з чотирьохденним візитом. Китайський очільник Сі Цзіньпін запросив диктатора на парад до річниці завершення Другої світової війни. Окрім параду, як повідомляють російські пропагандисти, Путін візьме участь у засіданні саміту Шанхайської організації щодо співробітництва, тобто це ж коротко ШОС, Шанхайська організація співробітництва. Вона відбуватиметься в Тяньцзіні з тридцять першого серпня по перше вересня. Так от ШОС, Шанхайська організація співробітництва, це міжнародна організація держав переважно азійського регіону, до якої входять Росія, Індія, Іран, Казахстан, Китай, Киргизія, Пакистан, Таджикистан, Узбекистан та Білорусь. Як зазначають російські пропагандисти, на саміті ШОС очікують понад двадцять іноземних лідерів. Путін проведе декілька зустрічей з Сі Цзіньпінем, а також може поговорити з турецьким лідером Реджепом Таїпом Ердоганом, президентом Ірану Масудом Пезешкіаном та прем'єром Індії Нарендрою Моді. Повідомляють зараз про це у медіа. Нагадаємо, що напередодні лідер України Володимир Зеленський висловлював сподівання, що Китай закликатиме Путіна до миру в Україні під час візиту диктатора на саміт ШОС. Чітким сигналом готовності Р Ф до дипломатії, за його словами, може стати саме припиненням вогню на території України. Ну, окрім того, українське Ем Зе Ес закликало країни, які братимуть участь у саміті ШОС, рішуче відреагувати на російські обстріли, зокрема засудити удар по Києву, жертвами якого стали понад двадцять людей, включно із дітьми. Четверо дітей тоді загинуло. На жаль, але такі реалії зараз в Україні. Ну а також стало відомо те, що Трамп в інтерв'ю Daily Колор заявив, що зустріч Зеленського з Путіним відбудеться, і я також візьму в ній участь. Іноді люди ще не готові, як діти, що б'ються на майданчику. Вони махають, поки не готові зупинитися. Іноді доводиться трохи поборотися перед тим, як настане мир. Але це триває вже довго. Багато людей загинуло, заявив президент США. Також Трамп додав, що готовий допомогти з гарантіями безпеки для України, навіть якщо це передбачатиме американську авіаційну підтримку. Ну а щодо того, яка країна може стати майданчиком для переговорів під час завершення війни, під час того, коли це вирішуватиметься саме це питання, висловив свою думку вчора і лідер України Володимир Зеленський. Він зазначив те, що Туреччина, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Катар та Швейцарія готові стати майданчиком для переговорів щодо завершення війни, запевнив лідер України. Також вчора лідер України провів телефонну розмову із прем'єром Індії Моді. Зазначив, що це була продуктивна, важлива розмова, спільне бачення партнерів про те, як досягти реального миру. Україна підтвердила, що готова до зустрічі із російським очільником. Лідери країн скоординували наші позиції перед самітом Шанхайської організації співробітництва, а також обговорили двосторонні відносини, підготовку до обміну візитами та проведення засідання спільної міжурядової комісії. Є потенціал, який можемо реалізувати, зазначив лідер України. Ну, якщо говорити за кордони, які мають інші країни із Російською Федерацією або із Білоруссю, до прикладу, Білорусь, нагадаю, ж є від тим військовим плацдармом, який використовує Р Ф задля навчань і своїх військових дій. Так от, стало відомо те, що Литва встановила зуби дракона на кордоні з Ерефією та Білоруссю. Повідомляється, що кордон укріпили на чотирьох неробочих пунктах пропуску з Білоруссю та на одному із Російською Федерацією. Також укріплення звели в деяких інших районах. Таке рішення є частиною довгострокового плану заходів, які зменшать можливості в'їзду військової техніки на територію Литви із Білорусі та території Російської Федерації. Таким чином бачимо, що країни укріплюються, бо країни розуміють загрозу. Зараз Україна є тим е, щитом двадцяти семи країн, да, Європи, які загалом допомагають нашій державі. Не лише Євросоюз нам допомагає, нагадаю, але і інші партнери також допомагають з інших країн. І зараз ми захищаємо, в принципі, кордони і європейських країн. Тому необхідно і їм вже діяти на випередження, включно як і укріплювати власне військо, так і укріплювати власні кордони, тим паче, якщо є спільні кордони із Росією та Білоруссю. Як показала практика, жахлива практика, практика у вигляді нашої держави, що ось так от раптово може все відбутися, і так раптово може відбутися агресія з боку сусідів. В межах зведення Балтійської лінії оборони Литва розмістила бетонні загородження зуби дракона на ділянках кордону з Росією і Білоруссю. Про це повідомляє включно литовська армія. Зуби дракона встановлені на невикористовуваних прикордонних пунктах. Це Шумскас, Лаворішкес, Райгардас, Латережіс на кордоні з Білорусі, а також невикористованому пункті Романішкес на кордоні з Росією та деяких інших місцях, йдеться в дописі. Зазначається, що розміщення зубів дракона не пов'язане з навчанням «Захід», що мають відбутися в Білорусі. Це планові заходи в рамках проєкту Балтійської лінії оборони. Це невелика частина довгострокового плану контрмобільності, який знизить і обмежить можливості військової техніки фізично в'їжджати на територію Литви з боку Білорусі та Росії, пояснили в литовській армії.